Провінційні вісті на каналі TV4. Інформаційна програма з Тернополя вітає вас. Почерпнути нові знання про права Європейського Союзу та перевірити навики та вміння з англійської мови. У Західноукраїнському національному університеті відкрили першу осінню школу європейського права. Упродовж 2 тижнів понад 60 студентів та викладачів юридичного факультету ЗУНУ перейматимуть досвід європейських лекторів юриспруденції англійською мовою. Більше про це у сюжеті.
Для нас дуже важливо, що ми в університеті в Тернополі розвиваємо європейське право, будемо англійською мовою говорити про рішення Європейського суду справедливості.
Примножити свої вміння, навички та розвинути потенціал у сферах освіти і науки – рішучий виклик в умовах війни. У межах шостого міжнародного тижня у Західноукраїнському національному університеті відкрили першу осінню школу європейського права. Цьогоріч навчатися у ній будуть понад 60 учасників. Серед учнів є як студенти, так і викладачі юридичного факультету ЗУНУ. Учасники школи європейського права розказали нам, чому вирішили брати участь у навчанні.
Був предмет європейське право, і мені було цікаво отримати нові знання в цій сфері, тому що, ну, мені здається, актуально зараз для нас вивчати. Ми йдемо все-таки в Європу, і я очікую почути щось нове, <laughs> крім того, що вже знаю по предмету, і почути щось від самих викладачів з Європи.
Це дуже класна можливість, по-перше, випробувати себе, як це слухати лекції англійською мовою, тому що, враховуючи, що я вчусь на спеціальності права, в нас предметів англійської мови, можна сказати, не було. І це, як можна сказати, виклик для себе, чи буду я розуміти це, чи зможу я, можна сказати, освоїти цей предмет на новій мові.
На учасників школи чекає насичена програма із лекціями та практичними заняттями. Одним із запрошених лекторів – професор Ягеллонського університету та європейського приватного права Фредерик Цоль, який докладно ознайомив учнів школи з європейським договірним правом. Фредерик Цоль запевняє, українським студентам важливо донести європейський досвід, ознайомити із законами, правами та алгоритмом дій в тій чи іншій ситуації, яка може виникнути в межах Європейського Союзу. Лекція тривала упродовж 3 годин англійською мовою.
Для освіти юристів саме найважливіша річ, то це є навчитися методологію аргументації, бо директиви зміняються, вони будуть в майбутнє другі, але буде то, що буде завжди, це буде методологія юридичної аргументації, методологія, як працювати з джерелами права. І це є необхідно, і це є завдання університету.
Школа європейського права – це спільний проєкт Західноукраїнського національного університету і Ягеллонського університету. Координаторка проєкту першої осінньої школи європейського права Людмила Саванець розповіла, що потрапити на таке навчання студенти мали заповнити і надіслати анкету для реєстрації та написати мотиваційний лист. Саме за результатами листа відбірна комісія обирала слухачів. Навчання відбуватиметься упродовж 2 тижнів. Організатори ставили перед собою кілька завдань.
Покращити власні знання професійної англійської мови, оскільки заняття в школі відбуваються англійською мовою, та більше знати про право Європейського Союзу і про можливості застосування цього права, його трансформацію до національної правової системи.
Упродовж навчання учасники школи зможуть дізнатися більше про європейське договірне право, кримінальне право Європейського Союзу, про застосування рішень суду справедливості, аналіз цих рішень та європейське публічне право.
Так, вони вже достали вчора рішення, ми сьогодні будемо працювати.
Школярам тільки якісні підручники. МОН поставило крапку у скандалі. Міністерство освіти та науки змінює процедуру добору підручників. Про це йдеться на сайті відомства. Уже рік Міністерство освіти і науки працює над перезавантаженням системи підручникотворення. З 2 вересня 2024 року експертизу забезпечуватиме Український інститут розвитку освіти. Новий механізм забезпечення якості навчальної літератури передбачатиме експертизу матеріалів перед апробацією, власне їхню апробацію в невеликій кількості закладів освіти з подальшим зворотним зв'язком і вдосконаленням, а також фінальну експертизу перед конкурсним вчительським відбором підручників закладами освіти. Експертизу здійснюватимуть нові експертні комісії. Нині триває добір експертів, йдеться у повідомленні. Зазначається, що підручники, надруковані за оновленою процедурою, з'являться у школах у 2025-2026 навчальному році. Кількаступенева експертиза, на думку міністрів, унеможливить появу надскладного викладу матеріалу, неточностей чи грубих помилок. До прикладу, у підручнику з української мови цьогорічні учні 7 класу на одній зі сторінок побачили карту України без Криму. Підручник був виданий у 2024 році видавництвом «Літера ЛТД» та рекомендований Міністерством освіти і науки. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль закликав провести розслідування щодо інциденту з підручником із картою України без Криму. У МОН заявили, що видавництво передрукує увесь наклад підручників за свій кошт. Аби стати чоловіком та дружиною в Україні, більше не потрібно бути поруч. Це можна зробити в кілька кліків. У застосунку «Дія» запрацював онлайн-шлюб. Процедура одруження триває до 30 хвилин. Подробиці цієї послуги, аналогів якої немає у світі, далі у сюжеті Тетяни Скиби.
Одруження в Україні стало можливим в декілька кліків. У застосунку «Дія» відкрила можливість пройти електронний шлях від пропозиції до шлюбу з його офіційною реєстрацією. На сьогодні аналогів цієї послуги у світі ще немає.
Хто може скористуватися даною послугою? Це повнолітні громадяни України, які мають верифікований податковий номер, мають ID-картку або ж закордонний паспорт в застосунку Дії, не перебувають в іншому шлюбі, або ж якщо розлучені, то дані повинні бути в реєстрі ДРАЦ.
Послуга онлайн-шлюб має дві опції – зробити пропозицію та заява про шлюб. У першому випадку умови передбачають 14 календарних днів на роздуми тому, хто отримав онлайн-пропозицію.
Коли пропозиція буде підтверджена, протягом 12 годин можна буде подати заявку про шлюб. Безпосередньо для подачі заяви про шлюб потрібно зайти в тому ж розділі на опцію «Заява про шлюб», натиснути кнопочку «Подати заявку», зробити запит на дані партнера. Дані можна отримати за QR-кодом, який партнер повинен відсканувати своїм застосунком Дія, або ж перейти за спеціальним посиланням.
Після цього можна обирати, коли ж відбудеться онлайн-весілля. Між днем подання заяви та подією має минути не менше ніж 5 днів. У день реєстрації наречені та нареченому мають надійти нагадування про весілля. У Дію обом прийде повідомлення про можливість приєднатися до конференції. Спеціалісти зазначають, що така послуга є важливою насамперед для військових, які можуть одружитися зі своїми другими половинками, навіть перебуваючи на передовій.
Якщо ж виникнуть технічні проблеми під час церемонії в когось з учасників, це не проблема. Кошти можна використати повторно і обрати нову дату проведення церемонії.
Загалом процедура одруження триває до 30 хвилин. Якщо хтось із наречених чи обоє є іноземцями або ж особами без громадянства, одружитися можна у звичний спосіб, якщо є документи про законність перебування в Україні.
У Чорткові відкрили простір «Арт-гараж». Проєкт реалізували для того, аби об'єднати людей та залучити їх до спілкування, взаємопідтримки і планування спільного майбутнього. Тому там організовуватимуть панельні дискусії, перегляди фільмів, літературні зустрічі і інші заходи. Розташований арт-гараж у дворі Чортківської публічної бібліотеки. Більше про новий дружній простір, доступний кожному, далі у сюжеті.
З місця для книг у простір для людей. Таке завдання поставили перед собою у Чортківській публічній бібліотеці. Відтак на її території демонтували старий гараж, а натомість побудували нове сучасне приміщення.
Ця складова, можливість перетворити простір у простір для людей, а не просто стару будівлю прилеглу, нам здалася дуже, дуже, дуже важливою для нас і актуальною.
Так у місті з'явився арт-гараж із доступом для усіх, зокрема і маломобільних людей. Тут кожен охочий може отримати нові знання, знайомства та підтримку.
При бібліотеці діє клуб для батьків з дітками до 5 років, де вони вчаться читати, де десь перші такі знайомства з книгою відбуваються. У нас є клуби настільних ігор, тут дуже часто відбуваються кіноперегляди або документального, або художнього кіно.
Зробити бібліотеку чимось більшим, аніж місцем для читання, захотіли ще 3 роки тому. Тоді на фасаді будівлі намалювали мурал, який привертав увагу перехожих та демонстрував: для того, аби отримати знання, потрібно докласти зусиль. А ось створити окремий творчий простір змогли завдяки міжнародній підтримці та владі.
Підтримку даному проекту надали аналітичний центр ЦЕДОС, Ukraine Moldova Enterprise Fund, колишній ВНІСЕФ, та наш партнер Чортківська міська рада, яка нас підтримала в облаштуванні нашого простору дворику і навколо огорожі, облаштування всього простору у тому, що ми не змогли зробити в рамках гранту.
Саме у дворику влітку відвідувачі бібліотеки можуть прочитати книжки. Сюди із приміщення їх виносять у теплу пору року, аби зробити знання доступнішими для людей.
Ну і на завершення про погоду. Її 12 вересня визначатиме циклон Аннет, тому майже всюди по Україні пройдуть дощі, навіть з грозами, повідомляють синоптики. Центр циклону Аннет перебуває зараз над Італією. Україну він накриє завтра. Ця зміна погоди може вплинути на метеопатів, можливі головний біль, проблеми з артеріальним тиском, сонливість, зниження працездатності. Яких погодних змін чекати в Тернопільській області, дивіться у програмі «Тернопільська погода» одразу по завершенні провінційних вістей. Я ж вам бажаю спокійного вечора, добрих новин, хорошого самопочуття і до зустрічі на TV4.